Сухі борщі на фронт для українських захисників та захисниць виготовляють волонтерки з Козятина. За благодійну справу панянки взяли ще з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. За день пакують до сотні сухих борщів. Одного пакетика вистачає на шість порцій. Зі зростанням цін на картоплю, моркву, буряк та м'ясо, що є основними в наборі для традиційної української страви, готувати її стає все важче. З нами на зв'язку Світлана Романова, волонтерка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть про ваш волонтерський центр, скільки людей працює там?
Е, ну, важко сказати, скільки людей працює. Одного дня може це бути дві людини, наступного дня це може бути шість людей. Але дві людини є таких, які ходять кожного дня. Це я і моя подруга. І ми почали працювати саме сухими борщами. Ми почали за, е, почали виробляти саме справді в той час, коли було повномасштабне вторгнення в Україну. І людський ресурс іссякає, але працювати продовжуємо.
А звідки берете продукти, чи допомагають донатами містяни?
Ну, так як ми вже третій рік, день при дні працюємо при Церкві Спасіння, це наш волонтерський рух, ми відкрили його двадцять шостого лютого при Церкві Спасіння, хоча наша волонтерська діяльність почалась в чотирнадцятому році. То люди вже звикли, що тут кожного дня відкрито, тут є робота, тут працюють для військових, нам допомагають люди з своїх господарств, нам допомагають фермери, коли ми звертаємося за допомогу. Е, ну, а таке, як м'ясо, пакети для фасування, то ми купуємо самі, люди допомагають донатами.
А ось яка собівартість набору?
Е, в зв'язку з дорожчанням продуктів ми бачимо, що в цьому році навіть елементарна картопля, капуста, морква, вони піднялися в ціні. І нещодавно я робила прорахунки, ціна збільшилась майже вдвічі.
Пані Світлано, а на які напрямки фронту відправляєте продукцію?
Мамин борщ їде вздовж лінії фронту. Ми працюємо з, з усіма підрозділами, від кого отримуємо запити. Від Сумщини до Запоріжжя, всі гарячі точки, там, де є, ну, можливість хоча б закип'ятити на свічки воду, там вже можна і зварити наш борщ. Тому ми не відмовляємо ні в одному запиті. Вздовж лінії фронту на всі запити ми відправляємо наш мамин борщ.
Чи будете продовжувати це робити, незважаючи на труднощі, зв'язані, можливо, з ціною, і це, напевно, дуже багато часу займає?
Обов'язково ми будемо працювати, ми не зупиняємося, у нас є декілька видів нашої діяльності, але ми живемо в той час, коли все в порівнянні. Нам не наскільки важко, скільки важко бійцям на, на фронті, але те, що ми можемо робити своїми руками, ми будемо працювати до перемоги і до того, скільки буде, наскільки буде ця продукція потрібна.
І найголовніше, чи задоволені цим самі військові, чи подобається їм?
Так, ми різні відгуки отримуємо з фронту, і це нас надихає, тому що коли ми починали, пробували цей борщ робити, відправляти спочатку для своїх близьких, рідних, тому що вони пішли захищати добровольцями перші, і ми його називали борщ для Зе Се У. А саме хлопці на фронті його прозвали мами, тому що вони пишуть нам відгуки, що смачно, як у мами. І знаєте, це, ну, це нас надихає, ми будемо працювати, скільки ми зможемо, у нас є все необхідне для того, щоб хоча б трошки допомогти і задовольнити їхні потреби в цьому.
А окрім сухих борщів, чим ще допомагаєте нашим захисникам?
В цьому році ми почали виготовляти м'ясні джерки. Хлопці їх називають смаколиками на фронті. І ось буквально е, три дні назад ми порахували, що ми вже переробили дві тони курячого філе. Джерки на сьогоднішній день їх є велика нестача, <laughs> тому що запитів дуже багато. І це той продукт готовий вже, який можна навіть спустити з дрона, і хлопці можуть поїсти. Також ми почали виготовляти їжу в реторт-пакетах, готову їжу. Це є голубці, це є гречка з м'ясом. Також ми готуємо там рибу, і це все відправляється на фронт. Також ми робимо енергетичні батончики. От такі от напрямки, з якими ми працюємо кожного дня.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. Слава Україні! Хай швидше буде перемога.
Героям слава! А нашим глядачам нагадую про роботу волонтерів з Козятина ми говорили з Світланою Романовою, волонтеркою.